Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Які наслідки хакерської атаки на Київстар? Рівняни незадоволені роботою нових великогабаритних автобусів за номерами 6 та 4. Відрізані від світу. Через масштабний збій у мережі «Київстар» українці, зокрема і рівняни, опинилися без мобільного зв'язку та інтернету. І, напевно, кожен з нас навіть не міг уявити, наскільки виявився залежним від мобільного зв'язку. Збій, наслідки якого і до кінця тижня працівникам «Київстару» так і не вдалося ліквідувати, був спричинений хакерською атакою російських хакерів з групи «Сонцепьок». Принаймні, саме вона взяла на себе відповідальність за це. За словами російських хакерів, вони нібито знищили 10 тисяч комп'ютерів оператора та більш ніж 4 тисячі серверів. Окрім того, росіяни заявили про начебто знищення усіх систем хмарного сховища «Київстару» та резервного копіювання. Хакери також додали, що їм начебто допомагав один із працівників «Київстару». Зі свого боку, в прес-службі СБУ повідомили, що російські хакери є підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ, яке виходить публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності. Ну а сама хакерська група брала на себе відповідальність за атаки на локальну мережу Міністерства розвитку громад та територій, сайти 24 каналу, «Гордон» і «Суспільне». Як ця атака вплинула на життя містян, дивіться у сюжеті.
Ні зв'язку, ні інтернету. Зранку 12 грудня у багатьох українців замість звичних гудків на екрані почали з'являтися повідомлення «Мобільна мережа недоступна». На додачу до цього в окремих областях тимчасово перестала працювати система оповіщення, а також по всій країні виникли перебої у роботі банкоматів та терміналів самообслуговування. Усі ці проблеми сталися через технічний збій в мережі «Київстар». Як пояснили у компанії, його спричинила хакерська атака.
Сьогодні вранці Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
Через відсутність мережі люди почали масово переходити на інших операторів, тож у спеціалізованих магазинах цілий день не зменшуються черги. Декому пощастило більше, і запасна сім-карта у них була одразу, тож великих незручностей вони не відчули.
Ну, інтернету немає.
А так, ну нічого. Є лайф, користуюся лайфом.
Ті ж, хто вирішив не переходити на інших операторів, цілий день живуть без зв'язку та інтернету. Кажуть, почуваються відрізаними від світу.
Ну, взагалі ніякого спілкування. У мене і телевізор від інтернету працює, тобто півдня сама з собою. Дуже незручно.
Нема зв'язку, нема контролю, нема новин. Повне, як кажуть, обрізання від світу. На даний час це такі труднощі, як кажуть, як перший раз на світ народилися, не знаю, що робити.
Деякі рівняни вирішили вийти із ситуації, замінивши мобільний зв'язок бездротовим інтернетом. Тож цілий день користуються або власним вайфаєм, або шукають доступні мережі по місту.
Я думаю, що в користувачі всіх вплинув на графік, але є інші інтернет-мережі, виходимо з чогось.
Ну, вдома працював Wi-Fi, на роботі теж, в місті теж є вільна зона.
До вечора зв'язок так і не вдалося відновити. І коли це стане можливим, наразі ніхто не може спрогнозувати. Однак вихід із ситуації є. Якщо вам знадобиться термінова допомога, ви можете звернутися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. А доступ до інтернету можна отримати у пунктах незламності, які розгорнуті у різних районах міста.
Новий транспорт, нові проблеми. У продовження реформи комунального транспорту в обласному центрі запустили нові великогабаритні автобуси ще на двох маршрутах. Тепер по місту курсують автобуси за номерами 6 та 4. Замінили вони, відповідно, 49 та 39 маршрути. Однак, як завжди, містяни знову незадоволені. Нові автобуси їздять рідко, а пільговиків перевозять мало. Нарікання на те, що автобуси їздять рідко, ми вже чули, коли лише починали запускати великогабаритні автобуси. Мешканці обласного центру так само скаржилися на графік руху нового транспорту. Власне, людей десь можна зрозуміти, звичка, що маршрутка їздить кожні 5 хвилин, набувалася роками. Але, як пояснювали чиновники, ще на старті реформи місто перевантажене громадським транспортом. Адже в жодному іншому місті України такої кількості маршруток немає. А відтак їх треба скорочувати. Тому, власне, і виникла ідея запустити великогабаритні автобуси, які хоч і рідше їздять, зате можуть забрати більшу кількість людей. З часом до графіку попередньої хвилі великогабаритних автобусів звикли. І от тепер, коли на рейс вийшов новий транспорт, скарги повторюються. Щоправда, до них додалися нові – незадоволення лише 6 місцями для пільговиків. Але скарги на це більше викликають подив, аніж розуміння. Адже раніше у звичних маршрутках перевозили лише двох пільговиків. Цього тижня наша Лілія Мазур вивчала, як реалізовується транспортна реформа в Рівному, вона і продовжить.
З 1 грудня у Рівному почали курсувати нові автобуси, які їздять за маршрутами номер 6 та номер 4. Практично відразу після запровадження їх рівняни вже зіштовхнулися з певними труднощами. Рівнянка пані Ірина скаржиться на те, як їздить новий громадський транспорт. Каже, змушена довго чекати.
Від Стамбула до Віденської ходила лише одна маршрутка. Її змінили на автобус номер 4.
якого щодня і мої діти, і люди на зупинці чекають по 21 хвилині, погода мінус 5.
Думку пані Ірини поділяють і інші рівняни.
Він курсує дуже рідко. От, і люди не задоволені. 49-та маршрутка їздила дуже часто, от, і люди були задоволені. А тут от, є ось така от проблема.
49-ту лучше назад би вернуть. А тому що він дуже рідко їде. А 49-та ходила кожен раз.
Ще однією суттєвою проблемою великогабаритних автобусів, за словами містян, є недостатня кількість пільгових місць. Їх всього 6. Відтак не всі пільговики можуть скористатися транспортом, а тому змушені чекати ще довше.
Шість чоловік тільки. Все, вони там всі сіли. Все, нікуди не заїдеш. Можна годину стояти. Тільки тролейбусом можна заїхати. Пенсіонерам біда.
Вони або через велике розстояння ходять там, або не можна їх дождатися. І довго йдуть з кінця в кінець.
Начальник управління транспортного управління пан Сливко обіцяв всім пільговикам, людям пенсійного віку до 1 січня проїзд безкоштовний в будь-якій кількості людей. Сьогодні я їхала і дивилася, як пенсіонера не взяли в автобус, тому що було тільки лише 6 квитків.
Пані Ірина додає, неодноразово намагалися поспілкуватися з представниками управління транспорту та вирішити цю проблему.
Транспортне управління сказали, куди хочете, туди звертайтесь, ми дзвонили. Крайній запис до керівника, він зараз наразі в відпустці 27 грудня. Ось така проблема.
Ми також вирішили з'ясувати, в чому справа та яке знайдуть рішення або пояснення проблеми. Тож протягом дня телефонували та писали в управління транспорту у зв'язку виконавчого комітету Рівненської міської ради. Втім, відповіді ми так і не отримали.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. Чому у Дядьковичах на ЗСУ виділяють в рази менше коштів, ніж на зарплати чиновникам? Будують сходи із підігрівом за мільйон в Інституті післядипломної освіти у Рівному. У Дубні міський голова спочатку звільнив усіх заступників, лишивши лише одного, а днями вирішив призначити ще одного. Чому? Під час війни фінансова підтримка військових має бути пріоритетом. І саме цього вимагає суспільство. Хіба ні? Але часто тезу про допомогу військовим місцеві чиновники підтримують лише доти, доки це не стосується їхньої власної кишені. Кожен селищний голова чи посадовець, якщо ви запитаєте, буде дерти на собі сорочку та доводити, що усі можливі кошти передає на підтримку військовим, бо це запорука нашої перемоги. Але то вони стверджують доти, доки не починаєш перевіряти, як розподіляється бюджет громади. І тут випливає чимало цікавих фактів. Ми вже неодноразово розповідали, скільки коштів витрачають громади області з власних бюджетів на цю підтримку. А сьогодні вирішили з'ясувати, як із цим справи у Дядьковицькій.
Виявляється, утримання апарату селищної ради коштує для громади в 4 рази більше, ніж вона виділяє для підтримки ЗСУ. Сума утримання апарату ради більше навіть від видатків на утримання всієї громади. Виходить, що в Дядьковичах селищна голова витрачає на утримання апарату практично всі надходження громади. У Рівненській обласній військовій адміністрації діє спеціальна комісія, яка контролює витрачання бюджету громад, адже, як стверджують в ОВА, кожна вільна гривня має йти на допомогу армії. Але схоже, що в Дядьковицьку громаду в ОВА не помічають, принаймні поки що. Про те, скільки ж коштує мешканцям Дядькович їхні чиновники і чому на армію громада виділяє в 4 рази менше, у сюжеті нашої Ангеліни Бурак.
Війна війною, а зарплати чиновникам – це основне. Так можна описати механізм розподілу бюджету у Дядьковицькій громаді упродовж двох останніх років. Адже у зазначений період саме утримання працівників апарату селищної ради, фінансового відділу та служби у справах дітей було основною статтею видатків. Бо ж якщо на допомогу ЗСУ та на забезпечення громади виділялося по кількасот тисяч, то на зарплати чиновників пішло по кілька мільйонів гривень. Якщо говорити про конкретні цифри, то у 2022 році капітальні видатки склали 263 тисячі 644 гривні. На допомогу захисникам пішло іще менше – 245 тисяч 211 гривень. А от на зарплати та премії чиновників сумарно виділили понад 5,5 мільйонів гривень. Зокрема, утримання апарату селищної ради обійшлося у 4 мільйони 721 тисячу 136 гривень. Працівники фінансового відділу отримали трохи більше 415 тисяч гривень. Найменше коштів перепало службі у справах дітей – усього 370 тисяч. Переходимо до 2023 року. На утримання громади використали 380 тисяч 816 гривень. На потреби захисників на другому році повномасштабного вторгнення вирішили спрямувати 1,5 мільйони гривень, що, до слова, утричі менше, ніж на оплату праці чиновників. А на неї, до слова, пішло 5,5 мільйонів. З них на апарат селищної ради 4 мільйони 623 тисячі 41 гривня, на фінансовий відділ 480 тисяч гривень, а на службу у справах дітей 411 тисяч 404 гривні. Аналізуючи розподіл бюджету 2022 та 2023 років, можна відзначити, що цьогоріч ЗСУ у Дядьковицькій громаді підтримували більше, ніж в минулому. Однак в порівнянні із сумами, котрі йдуть на зарплати чиновників, ця стаття видатків все одно залишається мізерною. Пояснити таку велику різницю між сумами, виділеними на зарплату чиновників і на підтримку армії, а також на які саме потреби ЗСУ були виділені кошти, ми попросили голову Дядьковицької громади. Отож, розберемося поетапно. Розпочнемо із фінансування ЗСУ. За словами голови громади, у 2022 році кошти на це виділялися у вигляді субвенцій згідно програми підготовки територіальної оборони та населення до участі в русі національного спротиву.
Була надана субвенція для територіальної оборони Рівненської області у сумі 100 тисяч гривень. Також надавалася субвенція для тероборони Рівненського району у сумі 21 тисяча 500 гривень. Ну і відповідно до нас зверталися військові частини із листами. От військова частина 7071 була надана їй субвенція в сумі 10 тисяч. В такій же самій сумі була надана субвенція для військової частини 7032. От хочу сказати, що на кінець року до нас були повернені суми із повернута сума 50 тисяч гривень, яку ми надавали рішенням сесії для військової частини 7032 на закупівлю зимового одягу, але оскільки кошти були повернені, так як не був проведений тендер на закупівлю.
Наскільки великий вклад в підтримку військових частин та захисників самостійно зробила Дядьковицька громада, оцінити складно. Бо ж сума, виділена на потреби захисників у 2023 році, включила в себе так званий оборонний бюджет, який кожна громада у вигляді субвенції спрямувала області. І саме він зайняв найбільшу частку усіх коштів цьогоріч виділених для армії.
Наша громада виділила субвенцію обласному бюджету в сумі 1 290 000, це так званий оборонний бюджет області, який був сформований. Також до нас листами зверталися дві військових частини, ми задовольнили їхні потреби. Це військова частина 4638, 4935, була надана субвенція в сумі 230 тисяч коштів. На мобілізаційну роботу із бюджету станом на 13.12.23 року виділено 38 тисяч 848 гривень.
Виділення чималих сум на утримання апарату ради голова громади пояснює тим, що молодих спеціалістів слід якось мотивувати до роботи. Разом із тим почала запевняти, що зарплати дядьковицьких чиновників не такі вже й великі.
В нашій сільській раді майже найнижчі заробітні платні в порівнянні з іншими сільськими радами. Так? І для того, щоб отримувати молодих людей, які їздять на роботу з Карпилівки, там, із Здолбунова, із Рівного, їм відповідно треба ж оплачувати якусь відповідну заробітну платню. Якщо взяти по апарату, у нас одна людина там може виконувати, наприклад, три функції трьох посадових осіб.
Що ж до того, чому на допомогу армії з бюджету громади ось уже 2 роки поспіль коштів використовують в кілька, а то й в десятки разів менше, ніж на зарплати чиновників, голова громади каже наступне.
Чому на ЗСУ така сума, а чому на ЦО? Ну, практично всі потреби, які до нас надходили, ми їх задовільняли, ми нікому не відмовляли. Всі, які завдання перед нами ставили, ми їх виконували. Люди свої заробітної платні кожного місяця вони донатять і задовільняють всі ті потреби, практично, які є в громаді.
Висновки щодо того, чи достатні суми виділяються Дядьковицькою селищною радою на підтримку армії та якими насправді за розміром є зарплати чиновників у громаді, кожен зробить сам для себе.
До нового року треба встигнути зробити усе заплановане. Вочевидь, саме таким правилом послуговувалися в інституті післядипломної освіти у Рівному. Там за майже мільйон гривень ремонтують сходи. Будуть вони із підігрівом. Роботи стартували в середині листопада і мають завершитися до кінця року.
На якій стадії зараз ремонт і чому лише зараз взялися за роботу, дізнавався Вадим Мороз.
Рівне – обласний інститут післядипломної освіти. Від листопада тут ремонт. Покращують вхідні сходи, дашок над дверима та роблять пандус. Ціна таких змін – майже 997 тисяч гривень. Встигнути мають до кінця року. Працівники усю роботу проводять у своєрідній теплиці. Уже встигли демонтувати старі сходи, залити бетонну основу під 12-метровий пандус і навіть встановили підігрів.
Встановили підігрів для того, щоб не було снігу на ступеньках, щоб не було слизько зимою. Це сходи, центральні сходи і все, і пандус. Щоб заїжджати було теж не слизько.
Наразі чекають, доки висохне основа і стелитимуть плитку. На ній, каже директорка закладу, не економили.
Буде плитка, яка в холодний період, так, коли потрапляє дощ, вона не буде слизькою. Тому вона є дорожчою. Кошти на це безпосередньо інституту і спецрахунку зароблені за надання платних послуг. Це не кошти ні обласного бюджету, ні державного бюджету.
Директорка додає, ще 5 років тому розробили проєкт на реконструкцію усієї будівлі, якій понад 80 років. Втім, заплановане зробити так і не вдалося. Після повномасштабного вторгнення приміщення інституту використовувалося як волонтерський штаб. На сходах були мішки із піском. Час та додаткове навантаження хідник зруйнували взагалі. Є й ще одна причина ремонту наприкінці року.
Оскільки ми зараз готуємо ще ліцензійну справу до формування освітнього простору, то в умовах є обов'язково формування інклюзивного простору. Це вимога є і в будівельників, і безпосередньо Міністерства освіти для того, щоб забезпечити якісне навчання для людей з особливими потребами.
Працює на об'єкті приватне підприємство «Модена». Компанія із Рівненського району активно бере участь в тендерах у межах області. Зокрема, саме «Модена» виграла найбільший тендер на теренах нашого краю в історії. Вони будують центр реабілітації пацієнтів при Клеванському військовому госпіталі за 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Знають про «Модену» і в інституті післядипломної освіти. Ця компанія виконувала тут 4 підряди на загальну суму понад 12 мільйонів. Також саме «Модена» цьогоріч перекривала частину даху. Обійшлося це у майже 3 мільйони. Зауваг до роботи, каже Алла Черній, не мають, але запевняє, спеціально під цих хлопців проєкт не робили.
По-перше, вони одні подалися. Одні. Не було інших, хто би подавав, і не був проект підписаний під когось. Там було чітко встановлено, що має бути.
Наразі кошти за роботу підрядник ще не отримав. Платитимуть йому по актах виконаних робіт. До 31 грудня, кажуть працівники, усе встигнуть завершити.
Скандали, маніпуляції та погрози. І усе це на сесії Дубенської міської ради. У четвер, 14 грудня, міському голові Дубна Василю Антонюку призначили нового заступника, а також кругленькі премії. Цікаво, що рік тому той самий Василь Антонюк звільнив своїх двох заступників, мовляв, для економії коштів. Втім, згодом вирішив, що ще один таки треба. Та от тільки пояснити, для чого, так і не зміг. Та ж сама історія із преміями. Наша Ірина Жуковська була на сесії міської ради і розповість більше цікавих фактів.
Шановні, ви навіть з Рівного запросили ITV, щоб пропіаритись в Дубно. Що ви виробляєте тут? Давайте переходимо в нормальне русло роботи і не будемо сьогодні показувати, які ви геніальні. Вже надоїла ця вся капуста, яку ви сьогодні подаєте у кислому стані. А ви, ото й ви є. Так, все.
Я не вправі робити міському голові зауваження.
Будь ласка.
Тому це.
Ось так з приємних слів про наш телеканал та заборони депутатам робити зауваження міському голові розпочалась сесія Дубенської міської ради. Як завжди, пройшла вона із скандалами, погрозами та маніпуляціями. Найгарячішими були обговорення питання про умови оплати праці міського голови у 2024 році. Відтак пропонувалось Василю Антонюку давати премії ледь не за будь-що.
Це була пропозиція щомісячних преміювань здійснювати до 80% щомісячні преміювання і до державних свят Дня Незалежності, Дня місцевого самоврядування також 80%.
Це максимально теж, так, 80?
Чого максимально? Ні? Ні.
Максимально трошки більше, 300%.
300 не призначили, а от 80 таки є. До слова, щомісячна заробітна платня Василя Антонюка складає в середньому 45 тисяч гривень. Питання стосовно його преміювання викликало невдоволення серед деяких депутатів, які обурились тим, що пенсіонери живуть на 2 тисячі, доки міського голову щомісячно нагороджують премією. Втім, більшість таки проголосувала за це питання. Опісля Василь Антонюк красномовно подякував за розуміння.
Дякую за підтримку, розуміння, шановні депутати. Я думаю, що ви висновки так само, як я, зробимо і надалі ще будемо краще працювати.
Такі премії Василь Антонюк вважає абсолютно виправданими, бо ж він, як міський голова, робить усе для своєї громади та Збройних сил України. Слід зазначити, що з 2016 по 2021 рік з міського бюджету на його зарплату виділили близько 2 мільйонів і 300 тисяч гривень.
Я отримую зарплату на руки 42 тисячі. Хіба це для міського голови так аж, вибачте, через бре, коли міський голова, як місто Дубна, так, який Із своєї ініціативи дуже багато вкладає особисто в Збройні Сили України.
І от наступне питання, яке стало вишенькою на торті – призначення заступника міського голови. І все здавалося б нічого, бо ж у Василя Антонюка є лише один заступник. Тільки цікаво те, що менше ніж рік тому сам Василь Антонюк зініціював звільнення двох своїх заступників з метою економії коштів. Про це він нам неодноразово наголошував.
Поки що штатний розпис новий без трьох заступників, всього-навсього з одним заступником.
Угу.
Демократичний підхід, економимо власні кошти. Я залишаю заступника і залишаю собі помічника, радника.
Угу.
Чого це все? А буде всього-навсього один заступник. Хватить.
І от минає трохи більше року, як Василь Антонюк вирішує призначити ще одного заступника Михайла Метелюка, який раніше був на посаді радника. Виникає питання, а що ж з економією коштів?
Ми зараз знаходимося в період воєнного стану. І виходячи з цієї структури, що нам пропонують не зменшувати наші видатки, а збільшувати наші видатки. І про це ми говоримо, ну, по всіх питаннях, і чому навіть питання про бюджет це стосувалося. Чому ми не розглядаємо питання про зменшення наших видатків, а навпаки про збільшення? У мене одне єдине питання. Чому ви пропонуєте депутатам от таке збільшення бюджету?
На це Василь Антонюк відповідає, Михайло Метелюк виконуватиме доручення, про які не можна казати.
Вводиться заступник з гуманітарних питань, який буде осягати питання освіти, медицини, культури, а також і інші соціально необхідні питання, які будуть ставитися і ставляться сьогодні державою. Про які питання я розповідати не буду. Все, дякую. І не думайте про щось інше, і не задавайте, не буду говорити якихось питань, а просто давайте разом візьмемося, нас чекає дуже тяжкий рік. І для того, щоб вийти з цього року, треба буде думати головою, а не, вибачте, кимось чином іншим місцем.
У підсумку таємне голосування та більшість «за». Тож Михайло Метелюк офіційно стає утаємниченим заступником міського голови Дубна. Цікаво й те, що відтепер його заробітна платня буде майже утричі більшою, ніж та, яка була у нього на посаді радника.
Заробітна плата радника міського голови, я точної суми не маю, в межах, на сьогоднішній день в межах 16 тисяч 350, а якщо буде заступник міського голови, буде в межах 35 тисяч.
Практично протягом всієї сесії міський голова Дубна попереджав мешканців громади, що 2024 рік буде складним для них, однак не уточнив, чи пов'язані ці складнощі з фінансовими рішеннями, ухваленими на цій сесії.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.